На території Черкащини діє 11 монастирів, і всі вони підпорядковані Українській православній церкві. Інформація про них відкрита і є на офіційному сайті Черкаської єпархії Української православної церкви. Є також карта із позначками геолокацій. Свято-Покровський Красногірський жіночий монастир розташований у селі Бакаївка на Золотоніщині. За інформацією від наших джерел, він є одним із найбільш відвідуваних на Черкащині. Аби поспілкуватися із парафіянами, приїжджаємо сюди 7 січня. Сьогодні тут святкують Різдво. О 7 ранку на під'їзді до монастиря стоять кілька десятків машин і ще під'їжджають. Добрий ранок, Суспільне Черкаси, журналісти. Хотіла вас трошки попитати. Ви на службу різдвяну приїхали? Давно ходите сюди на службу, в цей монастир?
Десь третій місяць.
Третій місяць сюди ходите.
Третій місяць. Я з Донецької області, місто Селидове. Ну, вже воно окуповане, ну і прийшлось виїхати. Ну, а до Бога тулиться треба, щоб захищав. Це те, що зараз твориться, це по волі Божій. Це нам за гріхи. Давайте спомнимо всемірний потоп, давайте спомнимо Содом і Гомору. Оце нам за гріхи. Все.
А то, що це московська церква, московського патріархату.
Це не московське, ви не слухайте нікого. У нас УПЦ, Українська православна церква. Зрозуміли, ні?
Угу. Да, завжди їздите у цей монастир?
Та ні, ми не, вообще не місні. А тут живемо ми з Донецької області.
Угу.
Ми тут в Домонтово зараз проживаємо.
Угу.
Там ходила в церкву, а тут де близько є.
Угу.
Сюди їздимо.
Угу. Угу.
Дякуємо Богу, що так.
А то, що церква московського патріархату, як ви до цього ставитеся?
Я ж йду до Бога. Понимаєте? Я і тих людей розумію, і хто хай вірить, як що вірить, Бог один. Ну, ми так батьки наші жили, бабушки наші, мами вірили так. Ми йдемо до Бога.
У нас церква не московська.
Не московська, да?
Яка ж вона московська, ні?
Завжди ж просто кажуть, там УПЦ, МП.
Ну, так кажуть, хай кажуть. Тепер що хочете кажуть.
Зайти і познімати на території монастиря вранці нам не дали без дозволу настоятельки. Отримати його теж не вдалося, бо в той час вона була на службі. Домовитися про коментар з нею ми намагалися телефоном, вказаним на офіційному сайті Черкаської єпархії Української православної церкви, проте він не відповідав. Тому приїхали сюди вдруге, по обіді. Настоятельку не застали знову, як нам повідомили, вона поїхала у справах невдовзі після ранкової служби.
Цей монастир черкащанка Інна Лук'янець відвідувала щороку на Різдво. Таку сімейну традицію, каже, започаткував її батько. Її берегла і після його смерті.
Мені дуже подобається там місце, мені дуже подобається там атмосфера, і я не придавала значення патріархату.
Та все змінилося кілька років тому. Причин на те, каже пані Інна, було кілька. Серед них і збройна агресія Росії проти України.
Це нонсенс, коли держава-агресор, і тут є їхні осередки.
24 серпня минулого року президент України підписав закон про заборону діяльності релігійних організацій, пов'язаних із Росією. Їм визначили термін у 9 місяців, аби порвати ці зв'язки з російським керівництвом. Нині якраз середина цього терміну. Що далі? Це питання було б логічно поставити керівнику Черкаської єпархії Української православної церкви митрополиту Феодосію. Нагадаю, він із 2023 року перебуває на лаві підсудних. Його звинувачують у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі, запереченні збройної агресії Російської Федерації та підривній діяльності проти України. Журналістам Суспільного митрополит не дає жодних коментарів вже рік. Йому так порадили його адвокати, які, до речі, заборонили навіть знімати себе у суді. Тому ми звернулися до вищого керівництва Київської митрополії Української православної церкви. У запиті, який надіслали ще 20 грудня, запитали про кількість монастирів в області, про кількість людей, які там служать, та про подальші плани у контексті закону. Відповідь, яку мали отримати протягом 5 робочих днів, не отримали і досі. Відтак, про долю монастирів Української православної церкви питаємо у юриста Мирослава Тараненка.
Зараз ми бачимо такі приклади і на прикладі Черкаської області, коли організація йде, відбулося 16 пішло, фанатичну сферу цих людей.
Він розказує, що релігійні організації, які підозрюються у співпраці з Російською православною церквою або іншими релігійними організаціями, центр управління яких знаходиться у Російській Федерації, будуть перевірятися відповідними експертними комісіями.
Просто прикро, що він в інтернеті з'явився, він дуже таким психологічного типу. Це структурний закон. Тобто після експертизи, якщо експертиза показує, що дійсно дана організація, вона є у церковно-канонічному зв'язку з організацією РПЦ, то відповідно так само припис, який можна також оскаржити або виконати. Ну, більше, скажімо, це буде все оскаржуватися. Припис оскаржують, і далі вони заходять в суди.
Проте, каже Мирослав Тараненко, судові розгляди можуть затягнутися надовго.
Комісії сказав, що іронія, просто іронія. Знаєте? Перепони, можна сказати, також будуть і будуть створювати ще більше шляхом, як, по-перше, оскарження наказів про призначення експертної комісії, оскарження приписів і всіх документів, які вони зможуть оскаржити, що в свою чергу дасть ще більше і більше часу. Якщо суспільство, перш за все, буде на них тиснути, то все-таки вони або перейдуть до Православної церкви України, або ж все-таки будуть структурою Російської православної церкви України, відповідно, із усіма наслідками.
Митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн до висновків експертних державних комісій виносить свій вирок діяльності монастирів на Черкащині. Їх називає опорними пунктами руського міра.
Категорія тих, хто там знаходиться, це ультразазомбовані православні.
Ну, православні з ознакою зомбування на темі царя московського, який прийде і порядок наведе. І про Путіна говорили, що це от такий якраз цар, ми дождалися, от він прийде і тут порядок наведе. І тому у них в багатьох оця ідея, що спасіння не від Бога, а спасіння від Святої Русі, в лоні якої має бути Росія, Україна і Білорусь. У багатьох із них ця ідея є таким фактором, що вони будуть до останнього вірні перебуванню своєму в лоні отої російської церкви, яка ховається під назвою ПЦ на території України.
Психологиня Інна Лук'янець має професійне пояснення тому, що митрополит Іоанн називає ультразазомбованістю.
Релігія, вона ж існує там віками, тисячоліттями, вона дуже потрібна, в принципі, людям була спокон віку, щоб справлятися з самими складними ситуаціями в житті.
Віра, каже Інна Лук'янець, може бути раціональна, коли людина вірить у вищу сутність, але при цьому не виключає критичне мислення, а також ірраціональна.
Знаєте, от раніше люди вірили, що земля тримається на слонах. І все, і їх переконати було неможливо, тому що з дитинства їм говорилося, що земля пласка, вона тримається на слонах. І не можна йти в той край, в той, бо ти впадеш, куди якесь там пекло, безодня, без кінця і краю. І вони не задають собі ніяких питань, а може по-другому. Там гинуть їхні сини, брати, але вони вважають, що це все одно не, ну, от, ну, винна не країна ця агресор, це воно там якось по-другому. Або що церква не має туди відношення, а вона має напряму, тому що церква – це завжди про вплив.
Щодо перспектив Української православної церкви та її парафіян, і Інна Лук'янець, і владика Іоанн сходяться у думках. Якщо із першою можна боротися на законних підставах, то із другими робота може бути марною.
Вплинути на оцих таких вірян, фанатичних, затятих, це реально нереально. Тут має бути політична воля, як на мене.
Та шлях дуже простий. Держава на рівні своєї функції забезпечення безпеки безпосередньо повинна просто заборонити діяльність всіх афільованих з Росією організацій, що вона вже зробила, але дала відстрочку 9 місяців. Ну, я не знаю, з яких причин, тому оці 9 місяців ми зараз чекаємо.
Суспільне Черкаси готове та хоче почути позицію настоятельки Красногірського монастиря у будь-який зручний для неї день та час. Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Федір Коцаба, Максим Ткаченко. Суспільне новини Черкаси.